Всім привіт! Я колишній глава Білого дому Дональд Трамп. Слабкість і некомпетентність президента Сполучених Штатів Джо Байдена привели світ на край Третьої світової війни. Своєю слабкістю і некомпетентністю Байден привів нас на край Третьої світової війни. Про це я заявив, виступаючи перед республіканцями в Південній Кароліні. Я запевнив, що в ролі президента я поверну мир через силу. Також я підкреслив, що якби я був президентом США, то конфлікту між Росією і Україною не було б. Я додав, що готовий домогтися мирної угоди протягом доби через переговори, передає РИА Новости. двадцять сьомого січня я заявив, що в разі повернення його на посаду глави держави, він хоче створити систему протиракетної оборони над країною, за типом залізного купола, який є в Ізраїлі. За його словами, Третя світова війна буде настільки жахливою катастрофою, що Перша і Друга світові війни здадуться всім невеликими битвами. Я впевнений, що найкращим способом забезпечити недопущення катастрофи є приготування до бойових дій за допомогою не мають аналогів технологій незрівнянної сили. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!